Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами записуємо таро-прогноз для знаку зодіака Риби на січень 2024 року. Всіх хочу привітати з новим 2024 роком, побажати вам, щоб всі ваші мрії збувались, щоб в ваших сім'ях, будинках панувало благополуччя, тепло, злагода, мир. І також маю дуже велику надію на те, що нарешті закінчиться війна і запанує мир на нашій землі. Як завжди, ми працюємо на двох колодах Таро. Перша колода в нас Таро снів, а це загальний розклад ми на ній робимо. І одне питання і на колоді Таро 78 дверей. Так, рибки. Січень 2024 року. Не забуваємо, що це загальний розклад, не індивідуальний. І карти нас завжди попереджають, а не констатують факт. Того ми робимо прогноз, щоб якщо є, бачимо щось негативне, то є шанс на вирішення цієї проблеми. Так, загальна характеристика для рибок на січень 2024 року. Фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто зараз одинокий, не парі. Так, і доки я тасую колоду, думайте про свій план, мрію, ціль, яку ви хочете реалізувати в січні 2024 року. Чи відкриються вам двері для реалізації задуманого? Ну що, рибки, мої хороші, загальна характеристика для знаку зодіака риб на січень 2024 року. Карта справедливості. Рибки, в січні ви будете відчувати юридичний присмак. Це може бути як кармічна розв'язка, так і робота з юридичними документами, юридичними установами. Це може бути як і ТЦК, на жаль, перебарщують дуже сильно, будете відстоювати свої права. Можливо, в когось є якісь судові процеси, можливо, в когось буде те ж саме заключення шлюбу, можливо, в когось розлучення, але це все буде проходити через юридичні установи, через документацію, через багато-багато різних аспектів юридичних, тобто в будь-якому напрямку. Також це карта карми, тобто в січні місяці ви можете відчути присмак карми. В тому плані, що комусь доведеться вирішувати якісь кармічні задачі, до когось прийдуть кармічні уроки, хтось буде завершувати свої кармічні уроки, а хтось, можливо, тільки зайде. Тому в кожного дійсно все індивідуально. Але карта справедливості говорить ще про те, що люба дія повинна бути вами проведена по справедливості. Тобто за вами пристально спостерігають як люди, так і сили. Тому майте на увазі, що все було по справедливості. Можливо, ви будете відстоювати свою справедливість, можливо, хтось буде доказувати вам свою справедливість. Але все ж таки сліпа, не те, що сліпа, але справедливості немає предпочтень, да? Давайте так скажемо. Вона все звішує на своїх терезах. Тому майте на увазі, що все повинно бути по честі. І по справедливості, і по юридичній справедливості. Добре. Фінансовий аспект в січні місяці. Так, фінанси, щось. Дивіться, які моменти. З фінансами може бути, по-перше, труднощі. По-друге, хтось може звільнитись з роботи. І певний час можете залишатись без роботи. В комусь можуть затримувати. Але тут завершення. Завершення процесу. В когось можуть бути, можливо, в когось йдуть і судові процеси стосовно роботи, стосовно фінансів. Тут такі непрості, хтось може бути відстоювати, можливо, хтось юридично щось оформляє, а можливо, ви ЧП, ну, ПП відкриваєте, так, і нарешті в січні місяці цей процес завершиться. Тобто юридично ви вже вступите в права, ви вже будете приватним підприємцем. В когось будуть завершуватись різного плана, різнопланового такого направлення, але тут іде процес завершення. Давайте подивимось все ж таки фінанси на січень для рибок. Не подобається мені ця карта з однієї сторони.
Хтось може шукати роботу. Дивіться, в чому, в когось можуть затримувати, якщо в когось є затримка по виплатам, в січні місяці затримка завершиться, тобто закриється це питання і вам кошти виплатять. Певний час могли вам не виплачувати кошти. Якщо вам не виплачували премію, також вам виплатять. Якщо у вас є затримка по аліментам, їх виплатять. Але це довгий процес. Ви могли боротись за цей процес. Могли боротись як в юридичних установах, так і з своїм керівництвом, так і з своїм партнером по бізнесу або партнером сімейним, так, там, з минулим чоловіком або дружиною, в залежності в кого як. Також, якщо тут, наприклад, якісь судові збори, то тут це питання закриється. Якщо є якісь кредити, питання закриється. Якщо є якісь долги, ви можете закрити ці долги, борги, так? Тобто ви можете виплатити ці борги, тому що вони були певний час вам як ком в горлі. Тобто ви не розуміли, як правильно закрити, як правильно вчинити, ви розумієте, що те, що діється, вам не подобається, але як вийти з цієї ситуації, довго, довго чекали. І, можливо, дуже багато шансів втратили. Можливо, не могли ну, звичайно, якщо вам не виплачували яку заробітну плату, то, звичайно, ви втратили багато шансів. І вам довелось, наприклад, позичати гроші, і тут ви зможете розрахуватися. Тобто ситуація якась з фінансовими робочими моментами, вона буде завершена. Тобто етап буде завершений, не подобається робота, ви зможете знайти кращу. Тобто ви розумієте, що ця робота вже не підходить, ви хочете перейти на іншу. Так, ви перейдете, але ця робота буде стабільно фінансова, але вона буде не така, скажімо, рушійна, наприклад. Ну, карта медленно, розумієте, тут якісь довгострокові виплати. Можливо, ви тільки підете на роботу, там, поки місяць відпрацюєте і поки отримаєте заробітну плату. Тобто фінанси у вас, можливо, якісь є, фінансова допомога вам буде, ви не будете без грошей сидіти. Але все ж таки ситуація не з простих у вас в січні місяці. І як рекомендувати рекомендацію для вас достанемо? Рекомендація, що вам рекомендують карти сили. Рекомендація. Не розчаровуватись, не впадайте в паніку.
Тут, в принципі, все вирішиться на вашу користь, все буде непогано, скажімо так, але ви чомусь втрачаєте час, втрачаєте сили, втрачаєте ресурс і емоційний свій ресурс. Ви розчаровані, розчаровані якійсь структурі. Тому вам говорять про те, що підберіть себе в руки, як би вам складно, тяжко не було, наскільки вам би було неприємно, але все ж таки ви вистоїте, у вас вистачить сили, ви йдете по аркану імператор. А імператор говорить про структуру, тобто потрібно дотримуватись всіх процедур. Зрозуміло, якщо щось тягнеться дуже довго, звичайно, що сил вже не вистачає, розчаровуєтесь, там, впадаєте в паніку, в отчаяння, да, і тому подібне. Але сам імператор говорить, все буде добре. Дотримуйтесь процедури, дотримуйтесь правил, дотримуйтесь законів. Тут чітке дотримування правил і законів, розумієте? Імператор, справедливість, вони дають тут, ну, імператор, він же ще й військовий, тому захисник, скажімо так. Тут можуть бути, тут це може бути як адвокат, як суддя, як військовослужбовець, керівництво військове, і податкова, до речі, також може тут проходити. Тому такі установи, всі установи. Я вам закрию цю карту імператором, щоб він давав вам силу, наснагу і впевненість в тому, що у вас все вийде, все буде добре. Так, добре, здоров'я на січень 2024 року. Ви десь зволікаєте, ви не звертаєте увагу на свої проблеми. Ви закриваєте на це очі. Ви розумієте, що у вас є хронічні захворювання, ви розумієте, що у вас є якісь внутрішні проблеми, якісь хвороби, це хроніка, або ви знаєте, що у вас десь щось болить, але ви не спішите до лікаря. Ви не спішите вирішувати це питання. Тобто таке враження, що ви зациклились на роботі, на вирішенні різних питань, всього, але тільки не на здоров'ї. І вам, як порада, сконцентруйтесь на своєму здоров'ї, тому що ви його реально можете втратити. Десь в якійсь мірі ви просто можете не звертати уваги, у вас закриті очі. Ви просто не бачите серйозності того, що з вами відбувається. Якщо ви звернете увагу, то в нас тут терези і тут терези. Все на чаші вісов, розумієте? Тут очі закриті, тут сліпа. Звичайно, що ви можете, це може бути як кармічне, що ви витрачаєте дуже багато сил, енергії на щось інше, а не звертаєте увагу на себе. Які б ситуації не було, але здоров'я найважливіше, тому що без здоров'я ви не зможете нічого зробити. Можливо, ви не можете знайти собі лікаря, який може допомогти. Можливо, ви не бачите вирішення ситуації і впадаєте в якісь паніки, отчаяння і тому подібне. Не впадайте.
Вам потрібно зняти цю пов'язку, сходити до лікаря, зробити якесь обстеження внутрішнє, тому що тут дійсно є проблема. І ця проблема не ось ось в січні почалась, розумієте? Ця проблема є. Ви просто її не бачите. Ви закриваєте на неї очі. Тому рекомендація: пройдіть лікарське обстеження. Так. До речі, можливо, в когось і очі болять, і ви все ніяк не можете вирішити це питання. Так. Особисте життя для тих, хто в парі. Ой, тут будете тягнути одіяло один на одного. Карта сила, вона, в принципі, говорить про прояв сили в стосунках. Тобто, хто главніший, я чи миші. І тут ви дуже сильна особа, хто б мене зараз не дивився, чоловік чи жінка, неважливо. Але ваша сила всередині, оцей внутрішній ваш звір, ви можете його випускати на своїх домочадці, так сказати, на свого партнера. І ви можете подавляти свого партнера свого на протязі січня місяця. Тобто тут майте на увазі, що мій ніжний і ласковий звір, да? Знаєте, такий вираз, хоч він на мові окупанта, але ж все ж таки переводить дуже довго в моїй голові. <clears throat> Тому тут повинно бути розуміння того, що якщо мене зараз дивиться жінка, то сила, звичайно, це добре, але ця сила може відштовхувати від вас партнера. Те ж саме можна сказати про чоловіка. Якщо мене дивиться чоловік, ви можете відштовхувати своєю агресивними якимись повадками, агресивними якимись давлючими, відштовхувати від себе партнерку. Тобто ви можете робити боляче, хоч жінка, хоч чоловік. Тобто ви можете терпіти, терпіти якісь, можливо, десь там не вирішити це питання, всередині загнати, заганяти, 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 а потім просто вау, і все, і понеслась. І там вже мене не зупинить. Тому ви свою силу потрібно направити трішки в інше русло, в роботу, можливо, у вас в роботі не виходить, там по здоров'ю щось ви відчуваєте, що погано. І не зривайтесь просто на своїй рідній людині, яка біля вас рядом, тому що ви робите боляче. І людина може в певний час від вас просто відвернутися. Не давіть. Сила є, І до неї треба розум. Тому майте на увазі, що стосунки можуть бути натягнуті. <clears throat> Знаєте, як то кажуть, у поганих стосунках не винний ніхто, в хороших стосунках винні всі. Коли ви вмієте визнавати і свої помилки, і помилки свого партнера. Тому тут не давіть в січні місяці, тому що може бути, наслідки можуть бути погані. Також, наприклад, якщо стосунки руйнуються, і ви там, наприклад, розлучаєтесь, так, то, звичайно, тут зрозуміло причину, ну, тобто, такого стану. Тобто ви будете кидатись на свого партнера, тому що у вас є агресії, дуже багато подавленої агресії. Ну і, в принципі, ця подавлена агресія є в стосунках. Ви могли дуже довго накопичувати цю агресію і просто її вивернути. А може просто на протязі цього всього часу ця агресія вже при розлученні буде виливатись на партнера або на партнерку. Тому майте також це на увазі, що цей звір, він може вийти на поверхню. Так, добре. Особисте життя для тих, хто не в парі, на даний момент одинокі. Ух ти, шанс на реалізацію. Тут не те, що шанс на реалізацію, тут шанс на прояв в матеріальному світі людину стабільну. Це ви можете, в принципі, зайнятися як своїм здоров'ям, своєю фізичною формою, як зрозуміти свою цінність, так і зустріти партнера або партнерку, які зможуть вас прийняти такими, які ви є, з вашою силою, з вашими здобутками, з вашим якимось внутрішнім світом. І ці будуть стосунки такі, знаєте, стабільні. Це не буде просто на одну ніч, да? Тобто ці стосунки не на одну ніч. Це якби тут був туз жезлов, тут би була б зовсім інша розмова. Там сексуальний потяг, яким похоті немає нічого. Тут є стабільність. Тобто, якщо ви зустрінете людину, а тут є шанс на зустріч, це тузи, це завжди шанс. Але шанс дуже-дуже стабільний. Не втратьте цю людину, тому що ця людина буде вас підтримувати, буде вас приймати і приймати таким, як ви є. Це дуже цінно. Але шанс зустріти в цьому місяці є. Головне, не профукайте його. Добре, чи здійсняться ваші мрії, надії, цілі в січні 2024 року? Ні.
Не здійсняться. Тут ви будете спостерігати. Ви будете спостерігати ще за дійством. Тобто вас або не вистачає інформації, вам потрібно підзбирати інформацію для цього. Тобто тут такий момент, коли недостатньо ресурсу для здійснення цієї мрії. Чогось вам не вистачає. Трансформація. Гляньте, достала карту трансформація. Трансформація — це говорить про те, що змініть тактику, вона неправильна. Якщо ви хочете щось придбати, не беріть перше попавшеся, промоніторте. Якщо ви хочете кудись поїхати, також промоніторте. Не вистачає бази. Змініть тактику. Так. Всім бажаю, щоб ви здійснили свої мрії, вирішили свої нагальні питання, щоб ви пройшли свої кармічні задачі і нарешті зустріли свого партнера. Щоб всі ваші мрії збувались, головне – правильний підхід. Все збудеться обов'язково. Всі цілі, які ви ставите перед собою, обов'язково їх досягнете. Головне, щоб ви ставили правильні цілі і йшли впевнено до них. На все добре, мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!